Вітаю, вельмишановні пані та панове, всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну що ж, новий рік, так би мовити, вже є реальністю, і до мене мої е, глядачі і слухачі звертаються з проханням, щоб я дав прогноз, так би мовити, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, я, е, звичайно, звертаю увагу на найрізноманітніші чинники, які можуть впливати на е, розвиток ситуації протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Але я хотів би в основу основ покласти менталітет, ментальність, характер, характерні особливості, які притаманні для того чи іншого народу, який складає більшість населення тієї чи іншої держави. От ми давайте поставимо перед собою таке просте запитання. Звичайно, найбільші втрати в цій війні, в цій агресивній війні московитів-андрофагів проти України потерпає Україна. Це цілком зрозуміло і в економічному, і всіх інших сенсах. Перш за все, нас цікавить, ми ж не московити андрофаги, нас цікавить життя і здоров'я наших громадян, наших захисників. Так, а тепер давайте подумаємо про те, які е, країни за ці, ну, вже майже два роки війни, ну, крім України, звичайно, і Московії, найбільше втратили. Так, в економічному сенсі. От подивіться, про що я хочу вам сказати. Я хочу вам сказати про те, що існує такий дивовижний народ, московити андрофаги, в яких ментальність їхня така: не жити самим і не дати жити іншим людям. Тепер виникає запитання, а що вони можуть витримати?
Ці московити-андрофаги, які поневіряння, які нещастя, ну, які втрати і так далі. Які вони можуть витримати? Та вони витримають будь-що, аби не дати жити іншим. Так, це їхня ментальність. Але ж іншого такого народу у світі немає, який би радів сам, сидячи по шию і навіть вище в лайні, радів би з того, що він бомбардує міста, села, знищує пологові будинки в іншій країні, яка нічого йому не зробила. Немає такого другого народу. Всі народи, ну, намагаються співзмірно жити, тобто розраховувати, а що ж принесе їм та чи інша дія. І от зараз уже на початку дві тисячі двадцять четвертого року стає зрозуміло, що після України і Московії найбільші втрати несе Китайська Народна Республіка, тобто Китай. Тобто ця війна, на яку вони спочатку не дуже звертали увагу або взагалі не звертали увагу, зараз починає все більше і більше впливати на загальну економічну ситуацію в світі. І перш за все в Китаї, тому що Китай – це головний виробник а продукції в світі, ну ми ж це знаємо. Так. Але е, купівельна спроможність, ну, основної частини держав світу, вона м, знижується. Чому? Та тому що йде на війну величезна кількість грошей. Ну це ж зрозуміло. Одні допомагають Московії, другі допомагають Україні, а е, в кінці кінців чи ті, чи інші все менше і менше купують китайських товарів. Тепер у мене запитання, е, а яка ж ментальність китайців? Вони готові терпіти, <laughs> так би мовити, те, що терплять московити?
Це вже зовсім інший народ. Це не той народ, який, ну, вірив в якісь божевільні речі часів, ну, Мао Цзедуна. Це зовсім інший народ. Це дуже прагматичний, е, своєрідний народ. Подивіться, яка ментальність. Сидіти на березі річки і чекати, поки труп твого ворога пропливе повз тебе. Ну, там і багато інших виразів. Конфуціанство. Це треба хоча б елементарно розуміти, хто такі китайці за ментальністю. Це зовсім не московити. Так. І тому уряд, влада Китаю, яка, ну, називається комуністичною, я ж кажу про те, що в Китаї комуністи будують капіталізм, так от від цього капіталізму нікуди не дінешся. Так. Там є і мільярдери, і маса, і, і так далі, і тому подібне. І Китай починає все більше і більше втрачати від цієї війни. Отже, його завданням є якомога швидше припинити цю війну, щоб гроші йшли не на війну, а на купівлю китайських товарів. Отже, зараз реально, після, ще наголошую, після України і Московії найбільші втрати несе Китай. Так. Отже, ця країна в дві тисячі двадцять четвертому році буде робити все від неї залежне для того, щоб війна припинилася. І Сполученим Штатам Америки зараз відкриваються великі перспективи для того, щоб об'єднати зусилля Китайської Народної Республіки і Сполучених Штатів Америки, домовитися і почати розподіл Московії. Ну, іншого виходу припинити війну я не бачу особисто. Саме через ментальність московитів-андрофагів. Так. Це та ментальність, яка здатна е, була витримувати м, Сталіна, е, там, Берію і все останнє. Це знищення сто мільйонів людей у цьому. Якщо українці у гулагах повставали, то ці відчували себе там, як риба в воді. Абсолютна більшість московитів. Тому, напевно, до Китаю дійде оте, що я, про що я говорю, що без ліквідації державності московитів-андрофагів у дві тисячі двадцять четвертому році витрати на війну зростуть ще більше. Я маю на увазі, перш за все, неофіційні, ті, які оголошують, що там на Україні буде там допомога, то скільки-то мільярдів, а у дві тисячі двадцять четвертому вона там на два мільярди знизиться в порівнянні із дві тисячі двадцять третім. Ви говорите про тільки прямі витрати, але характерна особливість цієї війни, яка йде в дві тисячі двадцять четвертому році у двадцять першому столітті, полягає у тому, що е, постійно зростає величезна кількість прихованих витрат. Тобто, так чи інакше, будуть зростати ці витрати і товари, які виробляються у китайців, вже зараз там іде затоварювання. Так. А затоварювання, значить, не будуть платити платню, не будуть виплачувати е, різноманітні е, гроші, які вони взяли в кредит китайці. Отже, почнуть занепадати міста, і там уже і так є міста, в яких ніхто не живе. Тобто цей процес буде прискорюватися. Я думаю, що в Китаї вже це все розуміють і будуть робити все від них залежне, щоб війна в дві тисячі двадцять четвертому році припинилася. Але це можна зробити тільки тоді, ще раз підкреслюю, коли для, з цією метою Китайська Народна Республіка об'єднає власні зусилля із Сполученими Штатами Америки, домовляться, підпишуть, е, ем, ну, було ж уже в світі, своєрідний новий пакт Молотова-Рибентропа, Тільки Байдена і Сі, і на мапах уже поділять, що оце вам, оце Японії отримаєте, оце Китай отримає, оце отримують Сполучені Штати Америки. І е, це для чого потрібно? А для того, коли е, ця м, імперія зла і країна дурнів почне розвалюватися, уже всі знали, де буде проходити новий кордон між Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою.